Друзі, всім привіт! У нас сьогодні черговий рейс, але не далекобійний. Ну як не далекобійний? 600 кілометрів, 300 туди, 300 назад. Я сьогодні їду без лафета, і ми маємо одне замовлення, Hyundai Tucson. Треба його забрати з міста Сум до міста Кременчук. Я перед цим... Ой, труси як. Я перед цим був 2 дні в прифронтових там місцях всяких, їздили, допомагали, тому за попередні двоє суток проїхали там майже 2000 кілометрів, мало спав і не мав сьогодні ентузіазму ще тягти з собою лафету для того, щоб можливо, якщо повезе і щось вилетить, взяти ще щось. Тому, в принципі, сума, яку я озвучив клієнту, мене задовільняє. В кінці відео, вже коли ми приїдемо і звантажимося, підіб'ємо з вами підсумки, оскільки ми будемо заправлятися, будемо знати, скільки що вийшло у нас. Ну, а поки з вами виїжджаємо. Погода сьогодні, як бачите, така мерзопакосна. Все летить, куча кізяків, грязі. От. І, ну, не знаю ще, що нас очікує після Полтави, між Полтавою і Сумами. Покажу, що там за покриття, щось мені підказує моя печінка, що вона буде трястися там. У мене є також питання до вас. Дивіться, тахограф. Бачите, світиться ось. Значить, відключали акумулятор, якщо я не помиляюсь. Так, відмикали акумулятор при попередньому ремонті. До речі, про нього я розповім в наступному відео, що ми зробили, скільки це коштувало, скільки коштує обслугувати даного типу евакуатор. І коли підключили назад клему, загорівся тахограф. Я ось такого тут він плану. Диск витягнув, новий вставив, запхнув, і все одно вона горить. Хто підскаже, хто, можливо, колеги або в кого в машині щось подібне, тахограф стоїть, неважливо, чи це евакуатор, чи це будь-яка інша машина, як його звідти прибрати, буду дуже вдячний. Ну, а ми з вами їдемо. Ну що, товариство, як я і очікував, ось так ми рухаємось. Друга передача, 10 км на годинку. Ну, що я можу сказати? Печалька.
Це зараз ми вже проїхали. Це ми вже доїжджаємо зараз до Котельви, хто з Полтавщини. О, там з Полтави виїжджаєш 21 кілометрів, тобі дається надія, нормальна дорога. І потім воно переходить от щось в таке, потім ще маленький шматочок нормальної дороги. І тепер ось оця вішня на торті. Що буде далі, там за Охтиркою, Тростянцем, до Сум, побачимо. Ну, але тут зараз, з урахуванням того, що я їду пустий, тут трухикає капітально, дорога страшна. Я от що, шановні, хочу вам сказати, да? Дивіться, страховку підняли з нового року. Коштує просто шалені гроші. Купив страховку на спринтера 5800. Дороги страшні. Ціни страшні. А зарплата ж та взагалі ж не піднялась. Люди ж хочуть, щоб ти їм повіз машину через пів країни за копійки. І отак от все це працює. Ну, бачите, хто працює на хазяїна, можна топити, хазяїна все поміняє. А я тут перебрав всю ходовку зараз. То, по-перше, що і кидає дуже сильно, по-друге, що і машину шкода. То потихеньку їдемо. Так, друзі, дорога просто тільки гірше, гірше і гірше. Це саме Котельва в нас. По самій Котельві вже їду, мабуть, з півгодини. Ось отак. 10-15 кілометрів. Я вже починаю пробивати, які є варіанти поїхати на зворотньому шляху в об'їзд. І вони не дуже втішні. <clears throat> Варіант поки що тільки один – їхати з Охтирки на Харків через Богодухов. Але це там такий крюк, просто капець. Кілометрів в 300, мабуть. Звісно, він відпадає. Але, скажімо так, якби щось знайти і поїхати в плюс 100 кілометрів, а я би поїхав. Тому що, ну що таке 100 кілометрів? Це хай 11 літрів бензин, ну, солярки, хай це типа 600-650 гривень. Але я вже їду 50 кілометрів по просто такій багадільні, що це жах. Просто жах. Ой, ну може щось я придумаю, буду тримати вас в курсах. Їдемо далі. Так, друзі, ми вже під'їжджаємо з вами до Сум. Тут такі дуже красиві пейзажі, насправді. Подивіться. Красота.
Я собі замовив лінзу на телефон, щоб широкоугольна камера знімала в гарній якості. Так що, сподіваюся, на наступний раз, до наступного рейсу вона мені вже приїде і щось будемо додавати в нашій зйомці. Так, друзі, трошки <clears throat> трешова ситуація вийшла. Поки завантажувались тільки що в Сумах. Тривога, прильоти, ПВО, пошло-поїхало. І я <clears throat> навігатор не працює, не можу виїхати. І оскільки така суєта була, я вже почав знімати, як я розкладаюсь, але я не дознімав, як я завантажував машину. Тому ось Hyundai Tucson. Веземо його на Кременчук. З горем виїхав я з міста Сум без навігатора. Зараз, як поїду, поясню вам, як це сталося. Ну, отак от. Зараз зупинився перевірити, як тут позакріпляв, бо то все робив на скору руку. І рухаємось далі з вами. Ну що ж, їдемо далі. Хочу вам розповісти, як в мене склалася ситуація, як я все-таки зміг виїхати з міста Сум під час тривоги. В общем, скинув. Розумієте, проблема в тому, що навіть нереально подивитися свою геолокацію, тобто де я стою. А мене заводили військові, бо я везу машину для військових. Тому вони мене зустріли, я собі за ними їхав, ні про що не думав. І це взагалі інший бік Сум, уже на виїзд, там, де в Курську область. Вот. І все, завантажив машину, вони поїхали, я навігатор включать. Він мене почав на початку вести, але потім, як виявилось, зовсім не в той бік, куди навіть треба. І по ітогу зрозумів, що треба зупинятися. Дивлюся, моя геолокація, що я взагалі в Курській області, десь біля Львова. Ну і все, не можу зрозуміти, де я стою, там нічого такого немає, ні вулиць, назви. От, то прийшлось просто їхати, поки побачив якесь, ну, коротше, там автосалон був, подзвонив до свого батька, попросив, щоб він знайшов цей салон і провів мене. То він мене провів і таким чином зміг виїхати. Тому ось такі приколи можуть бути, коли їздиш постійно і заїжджаєш там, де тривоги постійно, міста великі, ти їх не знаєш. Постійно вилітає така штуковина. Це в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі. В мене особливо, коли на щиті ми їдемо.
Не знаєш, що робити, куди його їхати. От. Ну, зараз все ок, виїхали. Я вирішив поїхати іншою дорогою. От. Назад вирішив поїхати іншою дорогою. Якщо сюди їхав через Котельву, через Котельву, то зараз прийняв рішення їхати на Богодухів. Після Богодухова, не доїжджаючи до Харкова, повернув вправо і вийду на трасу Харків-Полтава. Об'їзд в мене виходить 105 кілометрів, але ну, я так собі порахував, 105 кілометрів, це треба 11 літрів палива. Ну, хто по скільки там рахуйте, максимум це там 600-700 гривень виходить. Краще я менше зароблю на 600-700 гривень, чим зараз буду 80 кілометрів пертися на першій передачі зі швидкістю 10 кілометрів на годину. Тому таке рішення прийнято. І все, тепер мені додому 400. Ну, да, на 100 кілометрів більше. Трошки неприємно, але зато по ідеальнішій дорозі. Так що вперед. Зараз рухаюсь до Охтирці, на Охтирці повертаю на Богодухів. Ну що ж, ділюсь з вами радістю. Я вже виїхав на трасу Харків-Полтава. Тут усюди дорога в мене була просто чудова. Я отримав задоволення, і моя ходовка отримала задоволення, так що все. Так можна жити. Бо тут така дурня була, що просто страх. Бачив сьогодні в інтернеті, що десь вчора на цій дорозі шахед впав. Якщо буду проїжджати і побачу цю вирву, вам покажу раді прикола. До речі, в попередньому відео багато хто мені сказали, що в мене не гріється машина. Вам дякую, тому що в мене є ще один спринтер в такому ж кузові з таким же двигуном. І ну, він цельнометалічний, він не евакуаторний, да? І в нього так само по температурі, тобто не бере 80, то десь там 70 вона. І я чомусь думав, що якщо там, тут, то все нормально. Але ви сказали за термостат, і я в наступний раз, як заїду до своїх майстрів, вже записав собі замінити в ньому термостат. Так що дякую вам за поради. Будь ласка, пишіть їх і далі. Я всі коментарі читаю. Дякую вам за те, що дивитесь і підтримуєте. Ну, а ми з вами їдемо до Чутове. В Чутовому там є БРСМовська заправочка, там, думаю, впасти на бокову. І завтра зранку вже буду добивати цей рейс. Вот.
Так що якось так. Ох, ну що ж, ми з вами вже в Чутовому. В принципі, до Кременчука ще 150 кілометрів, але у нас на годинниках 11:30, тому лягаємо спати. Зараз вам покажу, деякі питали, скільки місця і чи зручно тут спати. Скажу так, взагалі не дуже, тому в перспективі сюди вставити спальник. Не нагору, бо там додасться розхід, а от сюди. Але теж питання, чи забере цей спальник в мене потім місце для ставки якихось кросоверів, або, наприклад, навіть у такого хюндайчика. Вот. Ну і також ціна не дешево. По зручності. По зручності треба шторки поставити. Бачите, в мене ці штуки є, куди шторки ставити, а шторок немає. Тому поки що я так просто кофту <laughs> свою вішаю, щоб там не сліпили мене в очі. Вот. В мене зріст 1,94 м. Ось отак от, якщо ноги випрямлять. Ну от, вони то вверх, то отак от зігнані. Добрий раночок. Нас трошечки підсніжило, як бачите. І ми вже виїжджаємо з міста Полтава. Вот. Виїжджаємо вже на Кременчук. Поспав добре, дуже довго грався з автономкою, тому що вона в мене шпари на повну, хоча градуси виставляєш менше, але пече як ненормально. Ну, китайська вона тут стоїть і не знаю, що робити. Ну, приходиться отим пультом гратися. По-іншому нереально спати, тому що оцей випадок, коли ти то вмикаєш, то вимикаєш її, нереально, бо <clears throat> ти тільки заснув, становиться, ну, нереально жарко, ти її вимикаєш. Десь, можливо, півгодини нормально, потім ти вже тут нічого не відчуваєш, бо ти замерз, ти її знову вмикаєш. І отак от граєшся півночі з нею. От, то щось там постійно наклацав, все там ставиш на мінімум, граєшся, граєшся, все одно не дуже комфортно, ну бо так душновато відчувається. Вона не працює як клімат, як вона, я думаю, якщо це якась там німецька нормальна автономка, як вона має працювати. Але, ну, що є, то є. Вот. Ну і печемо з вами на Кременчук, у нас 100 кілометрів. А зараз у нас 7:20. О, добре, що дорожку, бачите, комунальники Посипають, тому можна собі їхати. Це дуже добре. Вот. І на 8:30 в нас вигрузка. Якраз за 2 годинки я маю доїхати. У нас якраз буде пустий бак, тобто якраз до повного заправляємося і побачимо, що в нас з вами вийшло в цьому рейсі, наскільки він був вигідний і цікавий. Ну, якось так. Їдемо. Ну що ж, друзі, ось ми в'їжджаємо в Кременчук. Це вже така об'їзна його тут дорога. Сосновка в нас називається. Буквально 10 хвилин і я в автосалоні Hyundai буду звантажувати. Все нормально, доїхали, слава Богу. Чудовий рейс. Так що залишилось звантажитись, залити солярку, помити машину, тому що вся дорога посипана, вся машина брудна і в солі. От. Ну і все, і підводити підсумки. Так що ось такий. В принципі, його можна було вчора добити, цей рейс, якби я не був такий виснажливий після попередніх поїздок на фронт. Тому взагалі рахую його однодневним. Це вже так, моя розбалованість дозволила мені поспати і розтягнути це на півтори доби. Так, все, вивантажили машинку ми. Ось вона стоїть. Ну, я їду зараз на мийку, бо машина в мене, подивіться, яка вся грязна. Все. Миємося, заправляємося, рахуємось. Так, ось так. Намилили. Спочатку оббив водою, тепер наніс пінку. Що мені не подобається із цих ящиків, що з цього боку немає доступу до лонжеронів. Ну, тобто до рами. Бачите, з того боку краще достає. А все-таки хотілося б раму теж вимивати постійно. Ось дивіться, тут ящиків немає, а? І тут в мене раму видно. Там ящики. От. Ось так от.
Ось так от. 150 гривень мені вистачає, щоб помити машину. І так після кожного рейсу треба робити, але все одно бачу, зима прийшла. А ось тут уже, бачите, рижики з'явилися. Хоча при покупці машини такого не було. Ну а що? А що ж? Весна прийде, будемо підмальовувати, щоб не запускати далі. Так, ну що, я вже заправився. По заправці в нас сумарно вийшло 85 літрів туди і назад і 700 кілометрів. Нагадую, з Кременчука в Суми і з Сум назад. Назад ми поїхали іншою дорогою, тому в нас вийшло плюс 105 кілометрів. Поїхав через Богодухів в об'їзд, тому що дорога від Полтави до Сум через Котельву, Охтирку геть погана, туди вже стерпів, назад вантажним не захотів. А сума була озвучена мною 10 тисяч клієнту. Вони до мене звернулися. Ну як клієнту? До мене звернулися люди, яким я частенько ввожу просто для військових. Раніше взагалі це робив безкоштовно, потім брав тільки за паливо. Тепер виходить так, 10 тисяч, 85 літрів. Зараз у нас паливо по, ну, хто де заправляється, 58 гривень, мінус 5 знижка, 53 десь виходить, 4,5 це по деньгам. Тобто от 10 мінус 4,5, решта залишається. А це не супер заробітки, тому це чисто допомога військовим. Взагалі, так, якщо б це була цивільна машина, я би їхав би тисяч за 15. Якось так. Але, скажімо так, допомогли, ну і якісь пару копійок заробили за день, в принципі, можна. Просто якби це було кожен день, то так, в принципі, можна таким чином працювати. Але оскільки стільки замовлень немає на кожен день, і врешті-решт, коли машина ламається, там сума виходить дуже велика. Тобто, наприклад, на минулому тижні я обслугував евакуатор і заплатив там, ну, прилічну суму. Зніму про це окремо відео, тобто там ремонт получився в мене 17 тисяч тільки запчастини. Я вже ось на своєму іншому бусику, на якому перед цим їздив на фронт. Ми 2 дня їздили, допомагали, військові шпиталі були, і цивільним допомагали. От, це у нас Дельфінчик, 2007 рік. От він у мене пасажир, то зараз і евакуатор вже помив, поставив. Зараз цього треба помити, тому що не було часу. Ставлю на парковочку і відпочивати. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. Вам всього найкращого і мирного неба над головою. До нових відео!